Діти та молодь з ментальними порушеннями, які професійно займаються різними видами спорту, з'їхались до Вінниці з 10 областей України. 76 хлопців та дівчат візьмуть участь у змаганнях з легкої атлетики. Серед них і херсонець Олександр Хорунжак. Інвалідність не стала йому на заваді здобути чимало нагород на змаганнях в Європі та Америці. Його мама Любов Хорунжак каже, син багато часу приділяє спорту і відточує свої навики до професіоналізму.
В спорті він з 8 років, як то кажуть, не дуже він гарно вміє читати, писати, але спортсмен він дійсно, він є лідером спеціальної олімпіади. Він займається і пауерліфтингом, і біг, і легка атлетика, і теніс, і футбол, і баскетбол. Ну, я не знаю, який вид спорту. Я все йому підказую: Саша, давай будемо пробувати цей вид спорту, давай цей. І він не відмовляється.
Перед олімпіадою для учасників, а також їхніх батьків та тренерів провели інформаційний форум здоров'я родини. На важливі питання з тем спорту та здоров'я відповідали лікарі. Привітали гостей Вінниці і представники нашого міста. Побажали успіхів у змаганнях.
Хлопці, дівчата доводять, що вони і сильні, і мужні, і відстоюють інтереси і держави. І ми бачили вже приклади, коли вони беруть участь у міжнародних змаганнях, і це дійсно, ну, так надихає. Я хочу побажати також кожному, найперше, це, щоб здобули ті результати, які ви перед собою ставите, а ще, щоб кожен відчув наше місто, нашу Вінницю.
Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.